Всім привіт! В цьому відео я хотів би вам розказати про щеплення кроликів, коли робити і які вакцини потрібно. Чи ж потрібно прищеплювати кроликів взагалі? Для звірят небезпечні багато бактерій, віруси, грибки. Вони знаходяться всюди, особливо коли допущені помилки в змісті. Сильний організм справляється з більшістю з них. Але у кроликів від природи слабкий імунітет. Деякі фермери не роблять тваринам щеплення, вважаючи вакцинацію зайвими клопотами і витратами. Не всі добре знайомі з правилами профілактики заразних захворювань. У цьому випадку кролики стають дуже вразливими перед будь-якими інфекціями. Тварини заражаються різними шляхами: аліментарний – через органи травлення, повітряно-крапельний – від хворих побратимів, контактний – захворювання не обов'язково передають родичі. Серед кролів є особливі групи ризику: молодь, самки в період вагітності або годування, тварини, ослаблені травмою, умовами утримання. Деякі хвороби практично не лікуються, смертність доходить до 80-100%. Щеплення для кроликів – єдиний засіб боротьби з багатьма захворюваннями. Масова загибель кроликів – нерідке явище. Можна прекрасно освоїти всі тонкощі розведення кроликів, але із-за відмови від вакцин втратити бізнес відразу. З якого віку кроленятам показане щеплення? Вакцинація потрібна будь-яких порід. Кроленята недарма знаходяться в групі ризику, імунітет у них слабкіше. Вони схильні до стресу, що ще більше. Передається мікроб повітряно-крапельним шляхом, з допомогою укусів комарів. До ознак хвороби відносять лихоманку, набряки і пухлинні вузли, кон'юнктивіт гнійний, слабкість. Тварина гине через 2 доби після зараження. Захворювання майже не піддається лікуванню, смертність 70-100%. Єдиний ефективний спосіб боротьби – профілактика і вакцинація кроликів. Дитинчат прищеплюють як можна швидше, у віці 1 місяця. Краще це робити навесні або на початку літа. Передається мікроб повітряно-крапельним шляхом, з допомогою укусів комарів. До ознак хвороби відносять лихоманку, набряки і пухлинні вузли, кон'юнктивіт гнійний, слабкість. Тварина гине через 2 доби після зараження. Захворювання майже не піддається лікуванню. Смертність 70-100%. Єдиний ефективний спосіб боротьби – профілактика і вакцинація кроликів. Дитинчат прищеплюють як можна швидше у віці 1 місяця. Краще це робити навесні або на початку літа. Повторюють вакцинацію кроликів від міксоматозу через 3 місяці, потім через кожні півроку навесні і восени. Від ВГХК. Ще одну обов'язкову щеплення роблять проти вірусної геморагічної хвороби кроликів. Скорочено її називають ВГХК. Передається через заражений кал хворих звірів, брудну підстилку. Переносниками можуть бути миші, птахи, комахи. Зазвичай перше щеплення крольчонку роблять вже в 1,5 місяці.
Спочатку тварини отримують захисні речовини антитіла з молоком матері. Дитинчат віднімають від кролиці у віці 3 тижнів. Імунітет, отриманий з молоком, зберігається ще 30-33 дні. Далі вже знадобиться вакцина для кроликів. З допомогою щеплень проводять імунізацію, штучне створення захисту. Іноді потрібно прищеплювати тварин раніше 30 днів. Це пов'язано з ризиком зараження епідеміями. Надалі проводять ревакцинацію. Ті ж щеплення роблять через кожні 6 місяців, бувають і іншими терміни. Якщо кроленя підходить за віком, але не готовий за параметрами ваги або самопочуттю, процедуру відкладають. Обов'язкові щеплення. В першу чергу кроликам знадобляться вакцини від міксоматозу і ВГХК. Особливо небезпечних і поширених хвороб ці щеплення вважають обов'язковими. Від міксоматозу. Один з найнебезпечніших вірусів був отриманий штучно. Близько 100 років тому у Франції було надто багато диких кроликів. Для знищення зайвих придумали вірус міксоматозу. Ситуація швидко вийшла з-під контролю, вірус мутував і почав вражати домашніх звірят. Передається мікроб повітряно-крапельним шляхом з допомогою укусів комарів. До ознак хвороби відносять лихоманку, набряки і пухлинні вузли, кон'юнктивіт гнійний, слабкість. Тварина гине через 2 доби після зараження. Захворювання майже не піддається лікуванню, смертність 70-100%. Єдиний ефективний спосіб боротьби – профілактика і вакцинація кроликів. Дитинчат прищеплюють як можна швидше, у віці одного місяця. Краще це робити навесні або на початку літа. Повторюють вакцинацію кроликів від міксоматозу через 3 місяці, потім через кожні півроку навесні і восени. Від ВГХК. Ще одне обов'язкове щеплення роблять проти вірусної геморагічної хвороби кроликів. Скорочено її називають ВГХК. Передається через заражений кал хворих звірів, брудну підстилку, переносниками можуть бути миші, птахи, комахи. Перші ознаки проявляються через 3 доби з моменту зараження. Симптоми: судоми, втрата апетиту, висока температура, стогони, слабкість, виділення з носа. ВГХК призводиться до крововиливів, ураження легень, печінки. Через кілька днів тварини гинуть. Щеплення кроликам – єдиний спосіб захисту. Вакцинацію проводять стандартно в 1,5 місяця. Через 90 днів роблять ще раз, далі через кожні півроку. Щеплення для кролиць. Самок вакцинують, як правило, на будь-якому терміні вагітності. Після пологів і під час годування. Щеплення не роблять, щоб не нашкодити потомству. Під час вагітності кролиць краще давати особливі сироватки. Препарати комплексної дії. Вони ефективніше допомагають імунітету.
Вагітних самок прищеплюють, але уважно спостерігають за станом. Крім можливої шкоди плоду, процедура викликає стрес, тому краще вакцинувати перед вагітністю. Бажано прищеплювати кроликів хоча б за 2 тижні до спарювання. Не обов'язкові вакцині інші хвороби менш небезпечні або зустрічаються не так часто. Для боротьби з ними теж є вакцини. В домашніх умовах такі щеплення для кроликів роблять по необхідності. Як правило, це питання вирішує ветлікар. Від сказу. Сказ занебезпечних порівняно з міксоматозом і ВГБК. Щеплення не стали обов'язковими, тому що вірус зустрічається у кроликів дуже рідко. Тварини заражаються, як правило, після укусів хворої тварини. До головних симптомів сказу відносять неприродну поведінку, рясне виділення слини, відмова від води. Заражена тварина гине протягом тижня. Обов'язкова вакцинація декоративних кроликів, які подорожують з господарями в літаках, поїздах. Іншим щеплення роблять рідко. Перший раз вакцинують у віці близько 2 місяців. Кролик повинен бути щеплений мінімум за 30 днів до авіарейсу або іншого подорожі. Від пастерельозу та сальмонельозу. При пастерельозі бактерії вражають слизові оболонки трахеї, горла, носа. Гостра форма, як правило, призводить до загибелі через кілька днів. У прихованих носіїв іноді симптомів не буває. Роблять щеплення кролям в 1,5-2 місяці. Імунітет з'являється через 2 тижні. Захист триває близько 3 місяців. Сальмонельоз вражає органи травлення і репродуктивну систему. Шлях зараження найчастіше аліментарний. При гострій формі тварина часто гине через 18-25 днів. Нерідко роблять комплексні вакцини. Вони захищають не тільки від сальмонельозу, але і, наприклад, від колібактеріозу. Схема вакцинації кроликів. Кожен фермер вирішує, від яких хвороб робити щеплення, вибирає препарати, визначає план, терміни. Краще узгоджувати роботу з ветлікарем. Схема вакцинації в кожному випадку своя, у неї включають обов'язкові щеплення, решта на розсуд. Є моновакцини і комплексні асоційовані. Перші допомагають від однієї інфекції, другі – від декількох. Коли використовують моновакцини, інтервал між ін'єкціями 2 тижні. Для зручності деякі складають собі таблиці з запланованим графіком процедур. В схему іноді включають додаткові щеплення, наприклад, від лістеріозу плюс можна брати асоційовану вакцину для кроликів. Вона допомагає проти декількох захворювань. Часто в одному флаконі об'єднують обов'язкові засоби від міксоматозу і ВГБК. Підготовка до щеплення. Щоб все пройшло вдало, перед вакцинацією виконують наступне. Виводять глистів за 1-2 тижні до щеплення. Контролюють вагу у віці 1,5 місяці, маса повинна бути хоча б 500 грам. Оцінюють самопочуття, готують препарати, наприклад, комплексні вакцини для кроликів. Температура тіла кроликів повинна бути від 38 до 39 градусів. Хоча на великих фермах температуру, як правило, не перевіряють. Цей показник найчастіше Використовують для декоративних карликових тваринок. Як робити щеплення кроликам? При розведенні звірів бажано знайти хорошого ветеринара і спиратися на його поради. Вакцини правильно зберігають і перевозять після покупки. Читають інструкцію по застосуванню до вакцини. Сухі вакцини розводять по інструкції. Різні препарати не змішують в шприці, навіть якщо вони однієї фірми-виробника. Рекомендується робити щеплення у неспекотний день. При температурі повітря вище плюс 20 градусів Цельсію кролики почувають себе гірше, довше відходять після процедури. Колять вакцину по інструкції, внутрішньом'язово підшкірно. Бажано використовувати інсулінові шприци. Обов'язково фіксують задні лапи, особливо у великих тварин. Випускають повітря із шприца, вводять голку під потрібним кутом, щоб не зачепити нерв або кровоносну судину. Новачкові краще працювати з помічником, який буде тримати тварину, так як кролики вириваються. Ну а наше відео доходить кінця. Якщо вам сподобалось відео такого формату, пишіть в коментарях, ставте лайки, далі буде цікавіше. Якщо ви хочете, щоб я ще щось зняв, що вам цікаво, пишіть теж в коментарях. Всім пока, до нових зустрічей.